Друзі, звертаюсь до тих, хто шукає квартиру в Києві. Не за всі гроші світу. Дивіться, у нас залишилась остання квартира. Це Київ, Бортничі, Дарницький район, вулиця Чехова, 15, ЖК Чеховський. Це будинок, який вже введений в експлуатацію. І у нас залишилась одна єдина квартира, 55,2 квадратних метра на третьому поверсі. Тут дуже зручна локація, поруч ліс, поруч зупинки, школи, дитсадочки. І що саме головне, після придбання ви одразу можете заходити на ремонт, бо квартира вже з документами і будинок вже введений в експлуатацію. Зараз забудовник займається територією, він ставить забор, зашиває повністю територію, буде під кожну квартиру паркомісце, у вас своя вода, своя каналізація, у вас дуже багато електрики, якщо треба більше, ніж 9 кВт на квартиру, можна збільшити. В общем, це дуже така чудова пропозиція, $650 за квадратний метр. Тобто, умовно, 55,2 квадратних метра у нас 36 тисяч доларів без комісії для покупця. Кому треба, терміново. Звертайтесь.